Привіт, мої дорогенькі! Починаємо заняття. Давайте пригадаємо, що таке батьківщина. Це місце, де ми народилися і де живуть наші батьки. Але є такий вислів, як велика батьківщина і мала батьківщина. Отже, дітки, країна, в якої ми з вами народилися, це Україна. І це для нас велика батьківщина. А місто, містечко або село, де ми з вами мешкаємо, народилися, де живуть наші батьки, це мала батьківщина. Усі е, люди, вони мають свою оселю, там, де вони мешкають. Чи то квартира, чи то будинок, хата. Але кожний має. І ось у всіх у вас вони різні. Сьогодні я пропоную на занятті намалювати свій будинок. Звісно, у кожного з вас різниця. Але давайте з вами подивимося, які геометричні фігури нагадує будиночок. Отже, будинок побудований квадрат або прямокутник, дах нагадує трикутник, віконечки, квадратики. І ось двері, прямокутники. Молодці. Отже, для заняття нам сьогодні знадобиться клейоночка, щоб застелити столика, аркуш паперу, гуаш різних кольорів, кришечка або тарілочка, губка, склянка з водою, серветочка і два пензлика різних розмірів. Один тоненький, а другий товстіший. На початку заняття ми з вами затонуємо наш аркуш у блакитний колір. Для цього в тарілочку нальємо трішечки води і додамо синього кольору фарбу пензликом обережно. Далі ми губкою вмочаємо у цю зафарбовану водичку, можна спонжиком, можна ваткою. І зафарбовуємо наш аркуш обережно по всьому, по всій площині.
Ось таким чином. Далі ми цей аркуш покладемо на сонечко, щоб він швидше підсохнув. Поки наш аркуш підсихає, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо малювати. Малювати починаємо, все про місто наше знаємо. Молодці! Приступаємо до малювання. Спочатку перевірте, щоб аркуш ретельно висох. Лише тоді починаємо малювати. Треба розглянути, яким чином ви розташуєте аркуш, чи горизонтально, чи вертикально. Спочатку ми беремо тоненький пензлик. Чому? Бо їм ми будемо малювати силуети нашого малюнка і лише потім розфарбовувати більшим пензликом. Я вам продемонструю два види будинку – багатоповерховий і приватний одноповерховий. Я візьму оранжеву фарбу тонким пензликом. Спочатку я малюю будиночок. Отже, це буде багатоповерховий будинок. Спочатку я малюю одну стіну, вверх і вниз. Далі. У цього будинка дах буде плоский, тому ось так малюю. Внизу буде двері і віконечко. Ваш будинок ви самі вирішуєте, скільки буде мати поверхів. Тоненько, едва торкаємось паперу пензликом. Лише потім ми будемо зафарбовувати наш будинок.
На даху, наприклад, може бути телевізійна антена. Або може бути димар. Поруч я намалюю одноповерховий будиночок. У нього буде дах вже трикутний. Поруч я намалюю віранду, в якої буде продовження даху, і віконце. Це контури наших будинків. Погляньте уважно. Далі ми вже будемо розфарбовувати так, як ви забажаєте, такими кольорами, які мають ваші будиночки. Для цього ми візьмемо більший пензлик. Наприклад, віконця у мене будуть жовтого кольору. Обережно, не виходячи за межі наших силуетів. Далі ми промиваємо ретельно пензлика і промакуємо його серветочкою. Дах я розфарбую коричневою фарбою. Не поспішаючи, не заходячи за межі.
Знову промиваємо пензликом і промакуємо серветочкою. А будинок я розфарбую один буде у мене помаранчевий, а інший червоний. Отже, обережно, не заходячи за межі малюнку, розфарбовуємо наш будиночок. А двері будуть сині. Поруч зі своїм будинком ви можете намалювати дерево, паркан, те, що вам сподобається. Кущик може бути. Ви можете намалювати сонечко, травичку, квіти, все, що за вашим бажанням. Ось які будиночки у мене получились. Ви же тепер намалюйте кожен свій будиночок. Не поспішайте, подумайте, як де що ви розташуєте на аркуші. Можливо, поруч буде у вас будиночок, а, ще один якийсь паркан буде, або буде дорога поруч, дерева, садок. Це буде вже ваш малюнок. Від вас я чекаю ваших робіт. А на сьогодні все. Пока!